За матеріалами СБУ у Сумах повідомили про підозру двом посадовцям, які придбали кисневі концентратори зі збитками на понад 4 мільйона гривень. Зокрема, повідомлено про підозру екс-начальнику управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації та його заступниці, проінформувала речниця СБУ у Сумській області Олеся Рапута.
За даними слідства, чиновник, який на той час очолював управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, спільно із заступницею, головою тендерного комітету, під час спрощеної процедури закупівлі свідомо надали перевагу афілійованій комерційній структурі на придбання понад 500 кисневих концентраторів. Встановлено, що під час закупівлі вартість медобладнання була штучно завищена майже на третину від середньої ринкової ціни концентраторів на той час. Внаслідок цього державі було завдано збитків на понад 4 мільйони гривень.
Наразі вирішується питання щодо обрання зловмисникам запобіжного заходу та відсторонення від займаних на даний час посад. Триває слідство для встановлення усіх обставин правопорушення. Правоохоронці перевіряють ймовірну причетність до протиправної схеми інших осіб з числа посадовців. Заходи з викриття проводили співробітники управління СБУ в Сумській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми.